Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Пропоную вашій увазі прогноз на наступний тиждень з 15 по 21 грудня. Буду робити прогноз на колоді світлого провидця. І, як завжди, основні енергії, основні фонові енергії і емоції тижня буду дивитися на колоді Пентаро, яка складається тільки зі старших арканів. Обирайте варіант, який буде ваш, перший, другий чи третій, або камінчики. Перший варіант отакий карамельного кольору камінчик, другий варіант рожевий і третій такий блакитний м'ятного кольору. Так, перший варіант. Розклад на наступний тиждень для вас. А я вам нагадую, що можна не прив'язуватися до конкретних дат. Розклад спрацює саме тоді, коли ви його побачили на найближчі 7 днів. Тож для першого варіанту основні енергії, фон наступного тижня і розклад для вас. Вау! Полетіли карти, полетіли, розбіглися. Для першого варіанту, мабуть, щось таке буде дуже динамічне, а можливо хаотичне. Ну, зараз подивимося, що карти покажуть. Може, то я просто не втримала колоду в руках. <clears throat> Позитив наступного тижня. Негатив. Карта порада і карта попередження. Тож, основні енергії тижня, основний фон, повішений. У першого варіанту на наступному тижні справи будуть трішечки гальмуватися, щось така пауза буде, коли ви не будете в змозі впливати на перебіг подій і залишається тільки чекати. І ще наступний тиждень може вам принести зміну погляду на щось або на когось, коли ви подивитесь зовсім під іншим кутом зору на якісь події, на якісь ваші, ну, я не знаю, ситуації. Можливо, саме через те, що ви не зможете впливати на перебіг подій, ви зміните, знаєте, точку зору, приймете якось по-іншому. Такий буде тиждень. І ще на наступному тижні для того, щоб вам отримати те, що вам хочеться, ваше щось бажане, вам потрібно буде, ну, пожертвувати чимось свідомо, розумієте? Коли ви, наприклад, для досягнення цілей ви жертвуєте своїм часом або фізичними зусиллями, або, наприклад, більше уваги приділяєте роботі, але при цьому жертвуєте часом, який ви могли би з сім'єю проводити. Але це буде свідомо, да, усвідомлене таке рішення буде для вас, то що такий буде тиждень. Позитив, дивіться, вежа, вежа в позитиві.
Щось піде не так, як ви плануєте, і це вам буде на користь. Навіть якщо вам спочатку здасться, що це якісь такі раптові зміни в перебігу подій, і вони можуть видатися вам, здаватися, ну, якимись, знаєте, ну, коли неочікувано, да, раптово, ми завжди або лякаємося, або починаємо нервувати, бо, ну, ми ж щось планували собі, а події йдуть не так, як заплановано. І це може йти через стрес. Але ця ж карта вийшла в позиції позитив, тож, якщо у вас щось піде не так, постарайтеся, намагайтеся не нервувати і згадайте, що вам треба подивитися під іншим кутом зору. Я завжди в таких випадках нагадую оцей вираз, що якщо ви запізнилися кудись, не нервуйте, порадійте, можливо, ви запізнилися на Титанік. Щось тут таке буде. Ну і ще вежа в позитиві може говорити про те, от саме, да, про зміну точки зору, що ви на щось або на когось подивитеся зовсім під іншим кутом. Ви можете вийти за такі обмежуючі рамки, коли ви щось бачили тільки от в таких рамках, да, або людину якусь ви бачили тільки отаку і думали про неї тільки отак, от в таких параметрах. І раптово ви цю людину можете побачити зовсім в інших обставинах, і це змінить кардинально ваш погляд на людину. І так само якісь ситуації, якщо ви думали, що отак от розвивається отак ситуація і були готові до цього, а вона раптом раз і зовсім по-іншому вийшло, да, так, як ви не очікували, і це буде для вас в позитиві. Негатив буде полягати у вашій голові, ваші думки, які ви не зможете вгамувати і будете, от бачите, як ці ворони клюють і клюють, просто весь мозок вам проклюють, бо ви будете вагатися, ви будете шукати вихід якийсь, да? Хоча вам треба за повішеним прийняти, як є, да? І підкоритися цим змінам і приймати ті події чи людей так, от як вам доля преподносить, оце треба приймати. А якщо ви будете вагатися і не наважуватися це прийняти, то більше ваші думки будуть вам заважати. Ви будете себе просто мучити такими думками і через це будете не наважуватися, робити якісь кроки чи приймати ситуацію так, як вона є. Більше у вас негатив буде в голові знаходитися. Тож намагайтеся позбуватися таких думок, які, знаєте, коли людина вже заздалегідь прокручує негативні сценарії подій або обмежує себе в чомусь. От ви намагаєтесь себе обмежити від якихось кроків, бо ви думаєте, що там вас очікує щось негативне. Але за вежею, якщо ви перестанете себе обмежувати, от уявіть, вежа – це такі кам'яні стіни, які вас обмежують. От якщо ви припините себе обмежувати, да, і наважитесь на якісь кроки, це буде у вас в позитиві. Карта порада, бачите, змінюйте, змінюйте себе, змінюйтесь самі, змінюйте обставини, або навіть не самі змінюйте, отут такі карти і вежа, і смерть, і повішений. Це карти, коли від вас не залежить, хочете ви цього чи ні, у вас будуть зміни, у вас будуть трансформації, події будуть не такі, як ви плануєте, не так, як ви хочете, а по-іншому. І ви не можете на це вплинути. Але за 13-м старшим арканом <laughs> ви нікуди не дінетесь. Приймайте, як є. Так, як раніше вже не буде. Вам треба з цим змиритися і перестати про це думати. От як є, так є. Це, бачите, вежа в позитиві, це для вас на краще. Також можу провести таку аналогію, дуже цікаву, мені вона дуже подобається. Уявіть, коли ви хочете почистити свій акваріум і берете рибок оцих, пересаджуєте кудись в банку, і там починаєте, ну, щось чистити, змінювати воду. Але для рибок це такий стрес, і для них це просто, ну, кінець всьому, оце сама ця вежа. Але ви робите для них на краще, це або ви їх пересаджуєте в більший акваріум, де їм буде комфортніше, да, просторніше, просторіше, буде чиста вода, нові там водорості, нові оці іграшки, які там лежать. Да? Для рибок це буде найкраще. Але в процесі цих змін вони іспитують великий стрес. От ви зараз будете як та рибка, щось у вас таке відбувається в житті, і вам цього не хочеться, ви цього боїтеся, ви очікуєте поганого, але дивіться, вежа в позитиві і карта порада, приймайте як є, а так як раніше вже не буде, буде краще. І карта попередження, да, не намагайтеся шукати щось іншого, не, знаєте, якби не робіть, не біжіть, не треба бігти від цих змін, не треба від них відмовлятися і йти щось шукати на краще. Залишайтеся прямо у середині цих змін, і ваше життя через це зміниться на краще. Бо тут сама доля за вас все вирішує, а отут в вісімки кубків ви якби вирішуєте, да? Ви пішли шукати іншої долі. Ні, не треба йти нікуди шукати. Доля вам сама все принесе на блюдечки, але це вам буде здаватися, ну, болісним таким, але прийміть це як є. Ну, такий дуже серйозний трансформаційний варіант, тобто розклад для першого варіанту. І переходимо до другого варіанту, до рожевого камінчика. Дивимося загальні настрої, загальний фон наступного тижня. І ваш розклад, другий варіант.
Позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада і карта попередження для другого варіанту. Дивимось. Загальні настрої, загальні тенденції, колесо фортуни. У вас також якісь зміни, да? Але вони можуть бути більш такі приємні, <laughs> ніж у першого варіанту. Щось у вас таке також відбувається, якісь зміни, які вже на порозі у вас. І події будуть розвиватися на наступному тижні доволі швидко і принесуть з собою зміни. Ще, можливо, на наступному тижні до вас щось або хтось повернеться, з чим або з ким ви вже попрощалися. Щось вам принесе знову, бо ви не допрацювали. Це може бути, наприклад, проєкт чи робота, яку ви здали, а вам її повернуть, там не все зроблено як треба, треба доробити. Або людина якась повернеться, ви з нею вже попрощалися, але щось, якийсь гештальт ще не закритий, і людина ця повернеться для того, щоб щось закрити, поставити якусь крапку. Позитив. Ну, позитив вас чекає з точки зору роботи, вашої діяльності. Ну, чим хто займається, да? Навіть якщо ви домогосподарка і працюєте вдома, бо я вважаю, що домогосподарка – це така ж робота, як і всі інші. От позитив ви будете знаходити в своїй повсякденній діяльності, в своїй роботі і ще в роботі в колективі. Тут така робота, коли ви разом всім колективом щось робите загальне таке, да? Працюєте на загальний результат, але при цьому кожен виконує свою частину роботи. І в цьому буде цей позитив, що кожен відповідає за свій такий участок, і це, ну, якби, сама найкраща стратегія для того, щоб досягати результатів. Позитив вас може чекати з точки зору навчання, якщо ви навчаєтесь або плануєте починати навчання, так, ідіть, це карта навчання учня, такого ефективного навчання, результативного. Ви будете працювати над новими знаннями чи над новими навичками, і це для вас буде в позитиві. Вам буде це подобатися, і це буде, ви будете бачити результат, ви будете бачити свій прогрес. Ну і фінансова сфера, це ж пентаклі, да, фінансова сфера у вас в позитиві, гроші ви отримуєте від своєї роботи, від своєї діяльності і розумно їми розпоряджаєтеся. В негативі, карта негативу – це сімка жезлів. Хтось буде намагатися вас так трішечки, знаєте, переконати в чому, чи порушити ваші кордони, чи тиснути якось на вас. Да? От у вас є своя думка, своя позиція, і ви її відстоюєте. А інші люди, там якісь оточуючі, намагаються вас переконати в іншому, зрушити вас з вашої точки зору чи з вашого ну, місця, де ви знаходитесь, да, позиція якась. І вам це буде неприємно, і вам прийдеться відбиватися. Але це така карта, знаєте, ефективна. За цією картою людина відстоює свої позиції або свої права. Можливо, вам прийдеться відстоювати свої права в якихось органах, да, державних або там по роботі. Ну, раз ви займаєте таку позицію, да, оборони, значить, хтось на вас нападає. Тож це і буде негативом наступного тижня. Якісь проблеми, які вам треба буде вирішувати, так, знаєте, активно відстоювати права чи свої переконання. І це, звісно, ну, так, не дуже приємно, да, коли треба знаходитися в обороні, це значить, що хтось нападає. Карта порада. Карта порада 6 пентаклів. Тут порада з двох сторін. Якщо вам потрібна якась допомога, чи фінансова, чи ще якась, карта радить вам звертатися по допомогу, і ви її отримаєте. Наприклад, якщо ви хочете взяти кредит в банку, або попросити в когось в борг, або скористатися чимось ресурсами, да, ну, будь-якими ресурсами, да, щось у когось попросити. Ви можете це зробити, якщо ви потребуєте цього. Просіть, і вам нададуть цю допомогу, ці ресурси. І також ця карта радить, якщо до вас хтось звертається по допомогу, не відмовляйте, да? Надайте допомогу чи фінансову, грошову, чи там фізично якось допомагайте, тобто не відмовляйте в допомозі. І за картою 6 пентаклів є така порада, якщо ви користуєтесь чиїмись послугами, не забувайте віддячити, да? Якщо вам хтось оказав таку послугу якусь, навіть якщо вона платна, да, ви можете заплатити трішечки більше, бо, ну, так карта радить, да, відзначити допомогу іншої людини. І ще за цією картою ще одна порада. Якщо у вас просять в борг або щось надати, да, ви можете поділитися своїми ресурсами, але не останнім, а надлишком. Ви не мусите за цією картою віддавати останні гроші, щоб у вас нічого не залишилось. Ні, поділіться тим, що у вас є в надлишку, без чого ви справитеся, ну, без проблем. Да? Бо вам можуть не віддати цей борг, вас можуть не віддячити, але віддайте те, з чим ви згодні вже от проститися, да, попрощатися. Отака тут порада. І карта попередження. Карта попереджає поки що не починати щось нове на наступному тижні тільки, да? І не вкладатись в щось таке фінансово коштовне, не вкладайтеся, почекайте, трішечки почекайте, ця карта така повільна, да?
Можливо, там щось таке, куди ви хочете вкласти гроші, або придбати, або купити, можливо, воно не дуже перспективне, можливо, воно веде в нікуди. Да? Ну, тож не вкладайте на наступному тижні гроші і не починайте якихось нових справ. Дуже багато пентаклів. Щось у вас таке буде або з фінансами, або зі здоров'ям. Ну, така тема буде важлива на наступному тижні. І третій варіант, для третього варіанту блакитний камінчик і ваш розклад. Ваш розклад, основні загальні тенденції тижня. Карта позитив, негатив. Давайте подивимося. Позитив тижня, негатив тижня. Карта порада. Карта попередження для третього варіанту. Так, основні загальні тенденції тижня жриця. Повільні, неквапливі, такі тенденції, коли дуже важливо щось зважувати, не бігти, не спішити, не спішити приймати рішення, не спішити займати чиюсь сторону, робити однозначні висновки. Це тиждень накопичення інформації, це перше. І по-друге, це тиждень, коли треба зберігати якусь таємницю, якусь інформацію поки що не розголошувати. А можливо, це такі тенденції, що ви не зможете знайти якусь інформацію, яку будуть від вас приховувати або не видавати, або ви не будете знати, де її знайти. Да? Будете шукати, і поки що ви її не знайдете. Основні тенденції приховування інформації. Позитив. <laughs> Дивіться, знову жриця. Дві жриці вам вийшло, бо це дві різні колоди. І через те, що ця карта повторюється двічі, вона потребує особливої уваги. Тож давайте розбиратися, в чому ж тут позитив. Я думаю, що якщо ви хочете щось приховати, щось тримати в таємниці, вам це вдасться. Або щось, якусь інформацію, або когось. Якщо ви хочете когось приховати, або ви самі хочете від когось сховатися, от вас немає, вам це вдасться, да? Вас ніхто не знайде, якщо ви цього не захочете. Якщо ви маєте відношення до езотерики, якщо ви таролог, астролог, може бути там нумеролог, будь-яка сфера інформації, якщо ви <clears throat> маєте справу з інтуїцією, з підсвідомістю і так далі і тому подібне, то це ваш тиждень, це успішний, бо жриця тут в позитиві, це для вас дуже успішний тиждень. Можливо, у вас будуть клієнти, можливо, у вас буде така ефективна якась терапія, можливо, ви знайдете якісь такі інсайти або новий метод роботи, да, або новий інструмент для езотерики ви будете опановувати, і це буде для вас дуже в позитиві, і весь тиждень ви будете цим займатися. Ще жриця може показувати, якщо ви хочете, наприклад, навчатися у когось індивідуально, це вчитель, скоріш за все, жінка, вчителька якась, да, можливо, ви хочете опановувати таро, і ви знайдете таку вчительку, і це для вас буде дуже на позитив, це буде ефективно і успішно. І сама ця вчителька або вчитель, не знаю, вам сподобається, у вас буде дуже гарний контакт і комунікація. Тож така у вас буде езотеричний тиждень у вас буде. Але якщо ви не езотерик, можливо, ви психолог, можливо, ви просто мудра жінка, <laughs> і до вас будуть приходити за порадою, або ви будете шукати таку, знаєте, порадницю якусь, психолога, лікаря, терапевта якогось гарного, і ви знайдете його. І весь тиждень буде під знаком такої жінки, яка знає, оце жінка, яка володіє знаннями, розумієте? І ви зможете скористатися її послугами чи її порадами, і вони для вас будуть дуже позитивними. Негатив тижня, туз кубків. Емоції. Щось у вас емоції будуть зашкалювати, можливо, вам справді потрібна допомога психолога, і карти дуже радять вам туди звернутися. Негативні емоції, можливо, сльози, істерики, можливо, переживання. Да? Отакий у вас буде негатив. І жриця – це також така, вона мовчазна, да, фігура така персональна, мовчазна і не дуже активна, але всередині в неї там така дуже глибока глибина, скажімо так, і емоції там є, просто вона їх не дуже демонструє. І, можливо, те, що ви приховуєте свої емоції, вас трішечки буде вибивати з колії, бо нам всім хочеться поділитися, щоб нас підтримали, щось якось вислухали, проявили увагу до нас, турботу, а ви емоції будете приховувати в глибині, а емоцій буде забагато. Ну тож дивіться, можливо, це такий тиждень, коли ви не можете поділитися, да, своїми емоціями, але знайдіть, хтось є у вашому оточенні, якась жінка, подруга, мама, старша сестра, доросла донька, поділіться, вас підтримають. Карта порада. Карта порада Паж мечів, вже заговорилася, паж мечів. Будьте насторожі, не довіряйте. Оцей паж дуже перегукується з цими двома жрицями. Будьте насторожі, не довіряйте, перепровіряйте інформацію, не спішіть нікуди, поки ви не впевнилися, що у вас все, ну, дійсно ви все знаєте. Да? І якщо ви щось або когось ховаєте, або самі від когось ховаєтесь, паж мечів каже, приймайте всі засоби, ну, запобіжні засоби, щоб вас не знайшли. Паж мечів також він приховує інформацію, да, і не ведеться на якусь інформацію. Він 10 разів все перепровірить і запасеться всіма аргументами. Тож перевіряйте всю інформацію і тримайте її, щоб у вас була вся інформація при вас. І карта попередження, дев'яточка жезлів. Карта попереджає про те, щоб ви були на сторожі. От знову на сторожі, будьте на сторожі, будьте на поготові. І, не, мабуть, не відсвічуйте, да, не дуже проявляйтеся. От щось тут таке, бачите, дев'ятка жезлів, вона ж заховалася за кордоном, збудувала такий паркан. Тож вам треба цього тижня або ховатися, або ховати когось, щоб не знайшли, або ховати інформацію, мовчати, бачите, не видавати цю інформацію, емоції ховати глибоко всередині і все 10 разів перепровіряти. Можливо, якийсь інформаційний поток вас буде вибивати з колії, да? Вам треба всю інформацію перепровіряти по 10 разів. І не поспішайте, жриця дуже така повільна карта, пасивна, я б сказала. Вона спочатку 10 разів подумає, а потім вже буде робити якісь дії. Отакий складний, я б сказала, тиждень для третього варіанту. Я вам бажаю, щоб у вас все в підсумку було добре. І прощаюся з вами до наступних відео.